Привіт, малята! Гноме! Я скоро буду тебе вітати ще з одним святом, і це не Новий рік. <laughs> Я думаю, що ти дуже-дуже здивований. Гноме, потрібно вже шукати своїх гномиків-друзів і до нас їх звати, бо вони пропускають все найцікавіше. Але сподіваюся, що ти запам'ятав і все їм передасиш. Дітки, де незабаром же ще одне свято, яке починає цикл наших новорічних свят. Це ж День Святого Миколая. Дуже веселе свято. Свято прекрасне. Да, так, гноми. Малюкам в Україні і ще в деяких країнах не лише Дід Мороз приносить подарунки, а й Святий Миколай. І робить це він 19 грудня. Хто ж це такий? Я думаю, що в тебе є таке питання. Ну, давай розбиратися, хто такий Святий Миколай. Колись дуже-дуже давно жив у місті Міра Миколай. Він був дуже добрий, щедрий і з самого дитинства допомагав людям, поважав своїх батьків. А коли виріс, став священником. Старі люди кажуть, що він міг лікувати хворих, гасити пожежі та навіть вгамовувати бурі. Також Миколай любив дітей. Уночі, коли зорі тихо наспівують колисанку, до кожної дитини приходить Миколай і кладе під подушку подаруночки. А щоб отримати подарунок, слід добре поводитися, бути слухняним, допомагати рідним. Інакше замість подарунка можна знайти під подушкою лозинку. Ану розкажи нам, гноми, як ти поводився цілий рік? Чи був ти гарним гномом? Чи допомагав своїм друзям? Якщо так, то шукай під подушкою у ніч на 19 грудня подарунок від Святого Миколая. Я думаю, що й до вас, до гномиків, він обов'язково прийде. До цього дня багато людей печуть особливе печиво, яке називається Миколайчики. Я теж пропоную вам сьогодні його спекти.